Доброго дня, шановні глядачі. Я вас запрошую сьогодні приєднатися до мене, до нашого обговорення теми «Українська дитяча казкова література 60-х-80-х років минулого століття, звичайно. Це дуже цікава тема, тому що, власне, що нас оточує з дитинства? З дитинства нас оточують книжки. І перші книжки, які <clears throat> нам доводиться читати, це найчастіше саме казки. Мені, наприклад, попалися в дитинстві такі казки, як збірка «Дивна сопілка» і збірка «Козак Мамарига». Саме ці казки були першими казками в моєму дитинстві, а потім ще мені докупили Андерсена, подарувала на Новий рік його збірку українською мовою, до речі, в переказі Оксани Іваненко. І це стало для мене справжнім щастям. І от сьогодні ми поговоримо про що саме? Про те, чому радянська влада підтримувала фольклор і підтримувала видання казок, яка заслуга Петра Лінтура у фольклористиці і хто був справжнім королем казок – Всеволод Нестайко чи Віктор Близнець. Ну, спочатку я декілька слів скажу про збірки українських народних казок, тому що їх видавали досить багато. Справжній ренесанс видання цих казок наступив в 60-ті-80-ті роки. Власне, казки – це наш перший підручник життя. Вони приходять до нас у дитинстві, вчать розрізняти добро і зло, і навіть ще до того, як ми навчилися читати, нам саме мама наша чи тато читають нам, чи, можливо, бабуся у когось читають нам ці казки ще в таких тоненьких варіантах з гарними ілюстраціями. В 60-ті-70-ті роки в Українській Радянській Соціалістичній Республіці стався справжній казковий бум. Радянська влада підтримує фольклор і підтримує видання казок, тому що вважає це творчістю простого селянства, а значить союзника пролетаріату. А для нас ці видання стали дуже важливими, тому що це збереження коду нації своєрідне. Які були серійні видання казок? Ну, по-перше, це треба сказати, що казки випускалися за весь період існування СРСР практично завжди. Для малят казки випускалися цілими серіями. Що стосується вже більш для учнів молодших та старших класів, то це серія «Шкільна бібліотека» випускала інколи казки, і серед них справжнім хітом стала збірка казок «Дивна сопілка». Вона постійно перевидавалася, і у мене в дитинстві така була. Я ще й досі пам'ятаю той момент, коли я з задоволенням читав ці казки, притулившись до батареї опалення. Батареї якось не дуже добре працювали, мені хотілося зігрітися, але мене ще гріли саме казки. Там фактично в цій збірці «Дивна сопілка» вмістився весь золотий фонд української казки від Колобка, Котигорошка та Івана Побивана до мудрої дівчини, летючого корабля та казки «Яйце-райце».
Також ще існувала така малоформатна серія від «Веселки» 70-ті роки. Це були такі книжечки формату 13 на 17 у твердих обкладинках. Стільки вийшло томів, невідомо. Десь пишуть, що 10, десь 15 томів. Ну, я вам назву лише декілька таких збірок. Можливо, мені здається, що 10-15 – це дуже велике перебільшення. Наприклад, я знаю такі видання, що в 1974 році вийшла книжечка «Козак Мамарига», ілюстрації Чернухи, і також «Царівна жаба» з ілюстраціями Волковинської. Це були героїчні і соціально-побутові казки. Там були опубліковані такі відомі казки, як Кирило Кожум'яка, це був справжній такий народний класичний епос про перемогу над змієм. Або «Царівна жаба», українська версія відомого сюжету про пошуки стріли та випробування невісток. Півник та лисиця, про підступну та вірну дружбу, Жаба та сонце і багато інших. І, до речі, є така цікавинка: серед казок в збірці «Козак Мамарига» є рідкісна незавершена казка про Муха Копитовича. До речі, дуже цікаво. Ви саме перечитайте і побачите, що вона якби обривається на середині, а далі продовження немає. У 1975 році видавництво «Веселка» випускає збірку «Калиточка». Художник Анатолій Базилевич, той самий ілюстратор Енеїди, він дуже гарно ілюструє цю книжку, його стиль поєднання своєрідної іронії, неймовірних пригод персонажів та глибокого знання народного побуту. Туди ввійшло багато казок, тут і два брати, і Ледащиця, і Калиточка. Ну і герої Базилевича, герої цих казок – це кумедні, неймовірно виразні. Також цікаво, що в всю серію казок, які випускала «Веселка», оцю малоформатну, входять також і не зовсім казки, а скоріше билини, герої билин в казковому такому в такій казковій передачі, такі герої билин, як Ілля Муромець, Добриня Нікітіч та Альоша Попович. Також відзначу гарні ілюстрації Віктора Чернухи до «Козака Мамариги». Вони відрізняються особливою динамікою і козацьким драйвом. Непогані також роботи Зінаїди Волковинської до «Царівни жаби», більш такі ніжні, деталізовані, які підкреслюють магічну атмосферу цієї збірки. Скажіть, будь ласка, от цікаво, хто стояв за текстами цих казок? Це дійсно народні казки. Ну, звичайно, в зв'язку з тим, що це <clears throat> видавала «Веселка», це казки були перероблені, вони не чисто народні. Наприклад, багато з них переробили ще класики української літератури 19 століття, такі як, наприклад, Іван Якович Франко, Леся Українка, Олена Пчілка, Михайло Драгоманов. Для систематизації казок велику роль зробили такі титани, як Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Володимир Гнатюк.
А Марко Вовчок і Степан Руданський навіть майстерно стилізували народні мотиви під літературні твори, роблячи їх зрозумілими кожній дитині. В 60-ті роки почався ще один літературний казковий феномен, такий своєрідний, це видання збірок казок, які були зібрані на західноукраїнських землях. Ми пам'ятаємо, що західноукраїнські землі були приєднані в 39-му році, а в 1945 році після їх звільнення вже починається, ну, такий процес створення літератури Західної України, починають підтримуватися письменники західноукраїнського походження, ну і збирається фольклор. Але більш масово це відбувається в 50-х, 60-х роках. І велику роль у зібранні західноукраїнських казок зіграв фольклорист Петро Лінтур, який зробив справжній науковий подвиг. Це був доцент університету. Він посилав своїх студентів, а також інших спеціалістів до українських сел, західноукраїнських сел, де вони зустрічалися з відомими казкарями, про яких розповідали місцеві жителі, і записували від них казки. Наприклад, Андрій Калин, наприклад, це Королович. Наприклад, вийшла збірка в 1955 році «Закарпатські казки Андрія Калина». Він був неписьменним, цей казкар, але знав на пам'ять неймовірну кількість сюжетів. Тут і 12 братів, Залізноноса Інжі Баба, Таємниця Скляної гори, Золоте дерево. Також вийшли такі збірки, як «Казки зелених гір», «Три золоті слова». Особливо мені подобалася в дитинстві збірка «Три золоті слова», яка вийшла в 1968 році. Ох, там магічні, класичні, такі пригодницькі і фантастичні казки. Це були казки казкаря, видатного казкаря Василя Короловича. Обов'язково, якщо будете перечитувати, зверніть увагу на такі казки, як «Шовкова держава», «Залізноноса баба», «Три золоті слова» і повчальне «Льодове царство». Вийшла також збірка «Дідо Всевідо», яка ввела в обіг архаїчні, майже міфічні сюжети. Видавництво «Карпати» Ужгород повторила потім ці всі записи і зробила таку серію грандіозну, де кожен том фундаментальна праця на 200-400 сторінок. Це і «Казки Верховини» 1968 року, упорядник Івасюк, там зібрані справжні перлини гірського краю, про чоловіка, що не знав страху, як чоловік відьму підкував, про багача та бідного легіня. Казки Буковини, упорядники Івасюк і Бесараб, куди війшли такі відомі казки, як Іван Мужичий син, Невичерпна криниця, казки одного села, упорядником був сам Павло Лінтур, і Це унікальні казки Петра Лінтура, які були записані в одному населеному пункті село Горинчово. Вийшла також збірка «Таємниця Скляної гори». Тобто взагалі це всі видання, які я назвав, це справжній рай для лінгвістів. Там є і самі казки, і ілюстрації цікаві, і словнички рідко вживаних, маловідомих слів. Всі ці казки зберегли соковитий діалект, неповторний голос таких живих оповідачів, як Андрій Калин та Василь Королович, наприклад. Також не можна оминути серію, яка видавалася приблизно десь в кінці 60-х і в 70-ті роки, на мій погляд, по-моєму, до 85-го навіть року вона видавалася. Точних даних, на жаль, мені знайти не вдалося. Це серія «Казки народів СРСР». Це була можливість кожної української дитини пізнати культуру сусідів. У 1971 році виходять грузинські казки з ілюстраціями Ігнатова, в 1974 році білоруські. І особливо дуже популярним став литовський том 1972 року з дивовижними ілюстраціями Поповича, який відкрив нам багато казок-легенд, таких містичних таких казок, фантастичних. Тут і Егла, королева вужів, і Чаклун. Пам'ятаю, коли я читав, щось дихало чимось не слов'янським більше, а чимось західноєвропейським, таким тим фольклором західним, містичним, міським таким більше. І аж до кінця 80-х років ця серія поповнювалася, були й бурятські, алтайські казки, і в 1985 році український том виходить у впорядкуванні Тищенко з малюнками Валентини Мельниченко. Таким чином, ми поговорили з вами про <clears throat> таке важливе видання, це видання українських казок. Частина друга нашої розповіді сьогодні присвячена літературній казці. Я хочу сказати таке зауваження, що в радянську добу жанр казки в дитячій літературі часто перетинався з такими жанрами, як повість-казка або фантастична повість для дітей, тому частина творів має змішаний характер. Також зауважу я, що в радянські часи не використовувався термін фентезі, хоча деякі твори, такі як «Земля світлячків» Віктора Близнеця, чи, наприклад, «У нас в Кібертоні» Леоніда Сапожникова, умовно можна віднести до цього жанру. Казок було літературних створено багато, їх писали як професійні письменники Близнець, Стельмах, Донченко, і педагоги Василь Сухомлинський, художники, наприклад, Анатолій Василенко, відомий художник з Перця, він створив серію коміксів про пригоди Перченятка, Мурчика, спеціально для журнала «Перець».
Ну, звичайно, всі казки літературні, їх було дуже багато. Розглянути в невеличкому відео ми не можемо. Розглянемо основних авторів, основні літературні казки. В першу чергу звертаємо увагу на Богдана Чалого, який створив збірку «100 пригод Барвінка та Ромашки». Виходила ця збірка в 73-74 роках. Ну, власне, ця збірка з чого починалася? Вона починалася з того, що просто спочатку створювалися окремі такі поеми-казки, а потім уже вони зібрані були в єдину збірку. Який сюжет цих казок? Барвінок та його подруга Ромашка потрапляють у різні пригоди в чарівному світі. То вони рятують друзів від небезпеки, переживають несподівані магічні події, вчаться розпізнавати добро і зло. Всі ці казки поєднують в собі дуже соковитий український гумор, фантазію і, звичайно, виховні моменти. Чалий створив цілий мультисвіт, і хлопчик Барвінок став не просто казковим хлопчиком, а справжнім супергероєм. Крім того, треба сказати, що Барвінок народився значно раніше, ніж це видання, десь ще в кінці 50-х років. Але в 70-ті роки, коли в основному видавалися ці казки, він став суперсучасним, близьким дітям. Також візуальний стиль дуже велику роль грає у збірнику Богдана Чалого. Це ілюстрації Кіри та Віктора Григор'євих. Зверніть увагу на них. Їхній стиль – це неймовірне поєднання українського барокко, народної вишивки і тогочасного космічного модернізму з великою такою увагою до рослинного світу ентомології. Це робило книгу, візуальним шедевром. Звернемо увагу також на Ромашку. Це не просто подруга, яка слідує за героєм, це активний персонаж. Вона не просто чекає на порятунок, а вона стає повноцінною партнеркою в пригодах, що робило сюжет динамічнішим. І можна сказати, що популярність героя була такою великою, що головний дитячий журнал України називався саме на честь цього героя. Це був бренд номер один для мільйонів дітей. Ну і треба сказати, що своєрідний екшн-серіал цей потім був завершений десь всередині 70-х років. Хотіли й далі продовжувати. Діти чекали на нові пригоди Барвінка, так само, як зараз чекають на вихід нового сезону популярного серіалу. Але, на жаль, хоч Богдан Чалий і створив ці цікаві казки, поєднавши українську квіткову естетику з динамічним пригодницьким сюжетом, але все-таки він не зміг якби достойно, можливо, продовжувати це все, і якось його творчість заглохла десь в середині 70-х років. Але за свою творчість він отримав міжнародне визнання. За свої твори про Барвінка в 1974 році Богдан Чалий отримує почесний диплом міжнародної премії імені Ганса Крістіана Андерсена. Це своєрідна Нобелівка для дитячих письменників. Наступний автор, про якого я скажу, це, мабуть, найбільш дивовижний чарівник української літератури Віктор Близнець. Якщо Богдан Чалий писав про дивовижні пригоди, але вони були для найменших таких діток, то Віктор Близнець створював магічний реалізм для дітей та юнацтва. Його твори не просто казки, це вже було занурення в психологію, тонку філософію. У 1970 році виходить «Звук павутинки». Це одна із найбільш ніжних і сумних книг. Тут немає магії в класичному розумінні, чарівних паличок чи заклять, але весь світ героя, хлопчика Льоні, це постійне диво, це постійна казка. Здатність чути звук павутинки, бачити невидимих істот, той же срібний чоловічок, дружба з таємничим Адамом, з містичною Ніною, яка припливає до героя на дивному човнику, до цього хлопчика. Це все показує, що історія, казкова історія живе, можна сказати, серед нас. Близнець показує, що дитинство – це особливий стан душі, де межа між реальністю і казкою, вона стирається. У 1974 році Близнець пише перше українське фентезі, таке як міське фентезі, можна сказати так чисто умовно, це «Женя і Синько». Твір «Женя і Синько» – це, власне, спроба помістити міфічну істоту в сучасну київську квартиру. І Близнець зумів вписати диво у звичайний радянський побут так, що воно ставало реальнішим за саму реальність. Синько не просто кумедна істота, це дух, який проживає в своєрідних бетонних джунглях, він живе в кутку за диваном, любить хліб і страждає від того, що люди стають занадто дорослими. Тут є елементи містики, в повісті занадто є тривожні нотки. Синько може захворіти, якщо люди навколо стають злими. Це така екологія душі. <clears throat> Можна сказати, що це київська містика. Близнець показав, що в кожній багатоповерхівці на Оболоні чи Русанівці може жити свій Синько, якщо ми ще віримо в дива.
Ну і «Земля світлячків» в 1979 році, за зізнанням самого письменника, написана під впливом Толкіна, такий своєрідний український гобіт. Це справжня висока казка з власним світом і міфологією. Маленькі чоловічки – це чублики-стоніжки, борються з великим злом, страшним печерним царем і його поплічниками, що несуть темряву. Ця книга про світло, яке кожен має носити в собі. Світлячки – це метафора добра, яка перемагає навіть найглибшу тьму. Близнець тут виступає як своєрідний український Толкін. Він створює епос про боротьбу світла і тіні, який актуальний до сьогоднішнього дня. Взагалі, Близнець був адвокатом дитинства. В той час, як від дітей в школах там вимагали бути серйозними піонерами, будівниками майбутнього комунізму, він говорив: зупиніться, послухайте, як дзвенить павутинка. До речі, він і потім пізніше для дітей переказав повість минулих літ, як він в цьому побачив, що історичні легенди і казки між собою спільні якось, і це тримає націю. Інший автор, Всеволод Нестайко, робить терапію сонцем і сміхом. Його «В країні сонячних зайчиків» – це боротьба зі страхом, це своєрідна революція. Поки інші писали про піонерів, Нестайко створив свою країну. Світло перемагає темряву не зброєю, а сміхом. Головний герой Терентій бореться з паном Мороком і королівством нудоти і страху. Також «Пригоди журавлика», ще одна казка про вибір і шлях. Це вже глибша, більш лірична історія про те, як знайти своє місце у світі і не зрадити себе. Вона й неймовірно гуманна. Чим відрізняється, наприклад, Нестайко від Віктора Близнеця? Нестайко відрізняється гумором. Це один із небагатьох, хто вмів бути смішним і не бути при цьому повчальним. Його казки дихають дитячим бешкетуванням. Звичайно, у Віктора Близнеця теж є свій гумор, особливо в Жені Синько, там теж може заливатися сміхом, але в нього є і трагедія. Тобто Всеволод Нестайко мав надздібність, він вмів консервувати сонячне світло в словах. Його країна сонячних зайчиків – це не просто фентезі для малечі, а маніфест оптимізму. Ну і закінчуючи свою сьогоднішню розповідь, я хочу сказати про інших авторів, які присвятили казці увагу. Це Григорій Тютюнник, який залишив нам ювелірну за точністю степову казку, а також збірник «Ласочка». Юрій Ярмиш, який написав багато історій казкових в збірках «Золоте яблуко», «Летюче дерево», «Їжачок-хитрячок». Це Оксана Іваненко, «Лісові казки», наприклад, Наталія Забіла, «Під дубом зеленим» і «Пригода з автобусом». Всі вони від Богдана Чалого до Наталії Забіли будували свій магічний світ, де українське слово звучить гордо, а казка завжди залишається територією свободи.
Отже, можна сказати, що наші казки – це не просто старі книжки з полиці, це наш культурний генетичний код, де за кожною пригодою Барвінка чи шепотом павутинки Віктора Близнеця стоїть щось більше, наша здатність мріяти, наш гумор, наша незламна віра в перемогу світла. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на книжкові байки і обов'язково напишіть в коментарях, які казки особливо вам подобались, чи, можливо, збірники. На все добре, до побачення.